Я вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже важливий аспект, який ми будемо спостерігати на небі. Аспект між планетами дуже потужними. Я вам про нього розповідала в кожному прогнозі, для кожного знаку зодіака я вам попереджала, що такий аспект буде у серпні, дуже сильний і потужний. І ви можете передивитися, в якому домі, в якій сфері для кожного з вас буде це програватися. А зараз більш досконало розкажу про сам цей аспект. В цьому аспекті будуть брати участь самі потужні планети. В астрології взагалі вважається, що сама потужна планета для нашої еволюції людської – це Сатурн. І він буде давати квадрат на Юпітер. А Юпітер – це взагалі сама велика планета, сама об'ємна, яка дає розвиток всьому людству, яка дає розширення. І отже, який тут конфлікт? Квадрат – це взагалі такий аспект в 90 градусів, коли вони стають, дві планети, під кутом одна до одної, і це завжди конфлікт. В такому аспекті, в квадраті, страждають обидві планети. Якщо, наприклад, опозиція, то може бути такі, як качелі, будемо казати, і може страждати одна з планет, тобто одна вигравати, одна програвати. А в квадраті страждають обидві планети, тобто обидві працюватимуть некоректно. Цей аспект почне свою дію з 10 серпня і закінчиться цей квадрат 27 серпня. Самий пік цього аспекту прийдеться на 20 серпня, тобто будьте уважні. Напруження відчують всі, на всій землі. І ми вже зараз бачимо, що предвісники вже прийшли на землю. Ми бачимо падіння біржі, знецінення всіх таких світових лідерів, акції яких дуже впали в ціні. Сюди і Apple, і Microsoft, і Amazon, і Google, і Tesla. Ми бачимо падіння їхньої вартості. Чому? Тому що взагалі Сатурн, він відповідає за наші фізичні стани, тобто за все матеріальне. А Юпітер – це розвиток. Але якщо вони стають в квадрат, то розвиток припиняється. Мінусові стани цього квадрату – це залежність від матеріального. І Всесвіт хоче нам показати, щоб ми не дуже були залежними від усіх матеріальних станів, тому що взагалі людина повинна фокусуватися на еволюції в своєму житті, а не на надбанні матеріального. Тому і саме сильніше страдають такі самі якби мощні, потужні компанії. І що ми ще можемо бачити? Підвищення конфліктності будемо спостерігати навіть між нами, між людьми, між структурами, між країнами.
Ми бачимо, бачите, такі вже заворухи є у Англії, що руйнується? Матеріальне. Тут також може бути безпідставна боротьба за владу. Взагалі, це ми будемо також спостерігати в серпні. Ми подивимося це і побачимо. Взагалі може програтися таке, як нова світова криза. Чому? Через матеріальні залежності. Для нас, як для особистостей, для людей, це також можемо багато фокусуватись на своєму тілі, на здоров'ї, на своїх матеріальних статках, на тому, як ми розвиваємось. І також може бути ступор. Тобто можуть бути і захворювання, можуть бути різні невдачі, жага до грошей, неймовірна така, яка вам якби не присуща, вона буде у вас цей час програватися. І гроші вам самі по собі наче надають відчуття влади, начебто через гроші, через також свій фізичний стан, ви начебто будете відчувати, що ви зростаєте, але це обман, це ілюзії. І тим паче, що зараз Меркурій ретроградний, дуже обережно з цим. Можете приймати рішення неправильні, некоректні, які не будуть допомагати вашому розвитку, взагалі, вашій еволюції. Також сюди може бути жадібність, зайва вага, або взагалі велика влада і великі прибутки такі неймовірні, або злидні взагалі. Але плюси також можуть бути, якщо ви дуже опрацьована людина, якщо у вас все в порядку, все збалансовано, ваша психіка працює коректно, тоді у вас в цей час міцне здоров'я, збагачення правильне, саме таке, яке допоможе вашій еволюції, вашій особистості, стабільна вага, доглянуте тіло, міцне здоров'я, як я сказала, щедрість, ваші справи йдуть добре, ви допомагаєте іншим, у вас немає якихось залежностей, нічого матеріальне вас не напружує, гарні ділові якості і також повага до власного тіла. Ви відчуваєте себе прекрасно. Отже, що робити, щоб опрацювати цей аспект, який прийде, що робити для нас як особистостей, тому що на світові порядки ми не можемо впливати, ми будемо тільки за ними спостерігати. Бачите, ще, що вам забула сказати, напружений стан на Сході, в Ізраїлі, в східних країнах. Це також може бути руйнування матеріального. Може розпочатися війна або якісь активні бойові дії. Чому ще я вам не сказала, що Юпітер зараз у поєднанні з Марсом, і вони знаходяться в Близнюках. Тут можуть бути несподівані якісь нові прориви військові. До речі, ми бачимо і прорив українських сил туди, до Росії. Бачите, воно все уже тільки цей аспект наближається, а ми вже бачимо його силу, його міцність таку. Тому що взагалі вони, коли стають в квадрат ці дві планети, це як магніт, вони притягуються. І оця сила саме тоді, коли планети йдуть на притягання, тобто на поєднання один до одного.
А вже коли пройде пік, як я сказала, 20 серпня, ця напруга піде на спад. Тобто планети розходяться і магнетизм їхній поменшується. І вже ми будемо відчувати більш заспокоєння. А зараз ще напруга буде. І, до речі, такий самий аспект у нас спостерігався у квітні 1986 року. І ми спостерігали у нас в Україні, коли було руйнування Чорнобильської АЕС, була аварія. І постраждало знову, що постраждало? Тіла людські, так, нанесли урон тілам, а також природі, також матеріальній нашій землі. Постраждала дуже земля, рослини постраждали, дерева і наші людські тіла. Почали хворіти багато людей після цього. Тобто, бачите, знову ж таки, руйнування матеріального. Отже, що нам потрібно робити, щоб коректно зайти в цей аспект? Потрібно звільнитись від якихось фобій, від якихось залежностей. Наприклад, ви залежні від якихось матеріальних речей, від якихось матеріальних станів, від власного здоров'я. Ви вважаєте, що це вам зараз край необхідно турбуватись над своїм здоров'ям. Подивіться, можливо, ви перебільшуєте цю вагу, важливість власного тіла і власного здоров'я. І взагалі Юпітер – це уже наслідки. Опрацьовувати потрібно місяць, тому що місяць – це причина. Вони стоять в компенсації, ці дві планети – місяць і Юпітер. І те, що вже проходить по Юпітеру, це вже наслідки. Працюйте з місяцем. А що робити? Приймати. Приймати все таким, як є. Звільнитись від фобій, від залежності, від своїх стереотипного мислення. Можливо, ви вважаєте, що саме так, як ви вважаєте, саме це вірно. Не завжди це так. Змінюйте свої думки, пробуйте інакшу поведінку, інакші виробляйте навички свої до свого тіла, стосовно свого життя взагалі. Попробуйте змінити своє бачення. Юпітер – це сенсорика, як ми сприймаємо світ взагалі. Попробуйте змінити своє сприйняття реальності. Це буде прямо супер. Супер опрацювання цього аспекту. І ще важливо також цінності. Які у вас цінності? Подумайте, взагалі, яка у вас мета, до чого ви йдете, що цінно для вас, як для особистості, навіщо ви взагалі народились? І місяць – це також про задоволення. Чи відчуваєте ви задоволення від свого життя? Те, що ви робите, до чого ви йдете, ваші цінності, ваше бачення життя, воно вам задоволення дає? Задайте собі таке питання. Можливо, щось міняти? А Сатурн зараз у нас ретроградний, і він в рибах. Риби – це також про минуле. Тобто, бачите, тут таке поєднання. Опрацювати минуле. Десь у вас якісь звички з минулого, вони застарілі, вони вже не працюють. Змінюйте їх. Змінюйте на нові, на нове бачення, на нові звички, на Тобто виробити нові моделі поведінки і попробуйте, можливо, це вам сподобається більше і принесе більше вам задоволення. Не потрібно скаржитись ні на кого, ні на що, ні на обставини, ні до людей. Це все з минулого, це тягнеться з минулого. Зараз ми бачимо наслідки того, що в минулому ми щось зробили не зовсім коректно. Отже, необхідно відкріпитись від минулого досвіду і включити інтерес до майбутнього. А поки що вам ваш досвід диктує, як сприймати Всесвіт. І оцінка ваша залежить від вашого досвіду. Оцінка реальності залежить від того, який у вас минулий досвід. Отже, також ще важливо не командувати в цей час, не давити, тому що буде ламатися матеріально. Будьте уважні, спостерігайте, пишіть, як у вас цей аспект програвся. Зустрінемося з вами в кінці місяця на прогнозах для кожного знаку зодіака. По цьому аспекту ви можете повернутися також до прогнозів і подивитися, в якій саме сфері для вас програється цей дуже потужний аспект. Прямо дуже потужний. Я вам бажаю всього найкращого. Розслабляйтесь більше, релаксуйте, займіться більше йогою, надихайте себе, надихайте своїх близьких на задоволення. Живіть в задоволення і будьте в безпеці. І до зустрічі!